Велична будівля теракотового кольору височіє над берегами Ужа та сусідствує з центральною площею Ужгорода – Театральною. Час поруч із нинішньою обласною філармонією ніби зупиняється. Щось магічне манить підійти ближче та роздивитися унікальні оздоблювальні елементи колишньої Ужгородської синагоги. Зведена у 1904 році за проектом архітекторів Дюли Папа та Ференца Саболча, які працювали і над синагогами у Празі та Відні. Неймовірна ажурність кожної лінії будівлі дозволяє віднести її до неомавританського стилю. Ужгородська синагога стала культовою, щороку зустрічаючи чимало євреїв зі всього світу. Під час Другої світової війни будівля була частково зруйнована, а депортовані закарпатські євреї не усі повернулися у край. Після приходу Радянського Союзу на територію Закарпаття релігійну будівлю євреїв ліквідували. Останнє іудейське служіння тут відбулося у 1940-х роках. У 1947 році приміщення синагоги Ужгорода передали у підпорядкування Мінкультури СРСР. Якийсь час будівля пустувала, реконструкцію ж завершили аж за 10 років, у 1957-му.
Ну, історія цієї будівлі, вона безперечно пов'язана із єврейською громадою, яка існувала у нашому місті. В 1904 році вже відбулося, сюди перенесли свитки Тори з іншої синагоги, і вона почала діяти як уже культова будівля. І так вона діяла до Другої світової війни, коли в результаті депортації майже всі євреї Ужгорода були вивезені в табори, багато з них загинули, синагога була осквернена, тобто були звідси винесені культові речі, і довгий час вона використовувалася як складські приміщення. Родзинкою взагалі дуже така яскрава будівля. Треба сказати, що в Ужгороді мало таких в архітектурному плані будівель. Це досить оригінальний стиль, якраз дуже популярний той час, це так званий неомавританський стиль. Зі своїми зовнішнім виглядом і інтер'єрами всередині вона нагадує старовинні храми, будівлі арабської Іспанії, і там є трохи, ну це така була часи такого романтизму, і цей стиль досить був такий популярний серед іудейських громад Східної Європи. Треба сказати, що на той час це була досить така модерна будівля, використовувалося дуже багато новітніх здобутків будівельної справи, залізобетонні конструкції, Дуже гарне декорування за допомогою штучних матеріалів, кераміки та також природнього каменю. І що фактично дуже зробило цю будівлю такою окрасою, архітектурною окрасою Ужгорода.
Ужгородська синагога була одноповерховим приміщенням із двома великими балконами по боках. Посередині розміщалося місце для равина – ребе, який проводив молебні. Поруч були місця для чоловіків, а на балконах молилися жінки. Кажуть, що ця синагога готова була одночасно прийняти до 900 іудейських вірян. Після рішення про перетворення релігійної будівлі на приміщення культури його зробили двоповерховим. На першому постав вестибюль із дзеркалами та вбиральнями, на другому ж звели концертну залу. Під час реконструкції із фасаду синагоги прибрали ажурний балкончик із зіркою Давида, наглухо замурувавши стіною. А унікальний прозорий купол, який освітлював приміщення різними барвами, взагалі забили бляхою. Арабо-мавританські прикраси та скрижалі із заповідями Мойсея із даху просто збили вниз. Як одна із міських легенд серед старожилів розповсюджується історія, що євреї, споглядаючи за цим дійством, стояли на колінах і плакали. У 1974 році до історичної синагоги добудували класичну радянську пристройку. Їх єднає коридор. Тут є приміщення малої зали та різні адміністративні кабінети. Тоді ж із Прибалтики до Закарпатської облфілармонії привезли унікальний орган.
Закарпатська обласна філармонія була заснована в 1946 році, і цього року ми у травні місяці будемо відзначати 70-річчя від дня заснування. Можемо сказати, що в 1974 році був встановлений орган. З того часу фактично будівля або зал філармонії називається не тільки концертним, а й органним. Орган був завезений з Прибалтики, попередньо відремонтований у Празі. Він складається з трьох клавіатур, досить таки професійний інструмент, і складається також з 2240 трубок. Це однозначно, що ми можемо сказати, що це є, да, професійний інструмент. Що стосується концертної зали, як такої будівлі синагоги, вона є унікальною. І ці всі артисти, які до нас приходять із цілого світу, вони в захваті від акустики і так далі. Акустика збереглася, акустика нікуди не пропала, вона є. І вона є дуже хорошою для, особливо якщо це говорити про камерну, інструментальну музику, хорову музику, це є унікальне, це унікальне.
Пан Арпад Добош, 74-річний корінний ужгородець, нині працює у Закарпатській обласній філармонії техніком-освітлювачем. Колись же ще підлітком пригадує, як з друзями влаштовували вилазки у закинуте приміщення синагоги, а пізніше тікав сюди на танці.
Пан Арпад і досі тримає контакт із низкою євреїв зі всього світу – від ближніх країн Словаччини, Австрії та Чехії до Канади та Австралії. Каже, приїжджаючи до Ужгорода та відвідуючи приміщення колишньої синагоги, вони не приховують захвату та тішаться автентичності дверей, вітражів, захоплюються величним оздобленням під стелею. А унікальна акустика залу, який не потребує додаткової звукоізоляції, дарує усім концертам в обласній філармонії неймовірно магічних, особливих нот. Кажуть, музика тут звучить так, як ніде інде.
Я вырос в Ужгороде, я родился здесь. Так что я помню это здание, в каком состоянии был до филармонии. Ну, после войны, сколько лет стоял разрушенный, разбитый. Я помню еще, когда еще второго этажа, где мы стоим в данный момент в этом зале, второго этажа не было. Внизу то все было разрушено. Идя со школы, я в 10-ю школу ходил венгерскую, но мы, хлопцы 5-го, 6 класса, заходили всегда сюда. И интересно было, там провода эти висят, тросы висят, такой строитель открыто, тут никто ничего не охранял. Это, знаете, ну, ушли без хозяина. Ну, мы не так были воспитаны, что украсть, утащить. Ну, тут войну поиграли в то время, тоже война, война, после войны. Ну, и такое было, знаете, и теперь, видя уже это сооружение, когда уже эта синагога превратилась у филармонию, есть очень, знаете, молодежи вот в моем возрасте, они очень много помнят это. Тут же внизу, ну, тогда сейчас называется дискотека, а тогда была танцы. Городские, ну как танцы, точно так же. Продавали билеты за 50 копеек, ну и парочки приходили, тут оркестр играл, там внизу я вам покажу, оркестр играл, и всегда было людей много. Ну, конечно, интересно было. Знакомились молодые, романтика. И очень многими приходилось даже встречаться, знаете, разговаривать, которые здесь познакомились. Вот в этом здании между этими стенами. Я думаю, что очень многие даже счастливые. Те, которые тут, еврейская община, которая жила в Ужгороде, к сожалению, многие уехали, многих увезли. У меня среди них было очень много знакомых. Мне Очень часто, особенно летний период, когда приезжают еврейское население, еврейские туристы, евреи приезжают из Израиля, Канады, с Америки бывают, даже было с Австралии. Они тут жили, они тут выросли. Вы знаете, когда подходят к этим оригинальным, к дверям, где мы заходим, вот вы, в частности, заходили там, главный вход, это все оригинальное ихнее сооружение, то ихние деды, ихние прадеды или кто, не могу вам точно сказать, строили, устанавливали эти двери. Они эти двери гладят, целуют, и бывает порой, что даже у них у очень многих слезы на глазах.
Свого часу культові іудейські символи на даху будівлі, зокрема, були замінені символом музичним – лірою. Наразі у приміщенні філармонії проведено реконструкційні роботи. Полагоджено вестибюль, дещо зміцнено фундамент, пофарбовано фасади, проведені косметичні ремонти адмінприміщень, малої та великої зал. На часі замінення освітлення у головному залі. Є проект відновлення історичного напівпрозорого даху, аби мелодії, які лунають у філармонії, заграли ще й особливими барвами. Та поки що це лише мрії.
У нас поряд із Хрестовоздвиженським кафедральним собором, із церквою Святого Георгія, ну, з пам'ятками чесько-словацького періоду, звичайно, дуже приваблює туристів і, звичайно, майже всі екскурсії по Ужгороду вони роблять зупинку біля Ужгородської синагоги. Треба сказати, що повністю ще не розкритий такий туристичний потенціал цієї будівлі. І в першу чергу це пов'язано якраз із відтворенням сторінки єврейської цієї будівлі. Треба сказати, що реконструкція, яка проходила, вона трохи змінила і зовнішній вигляд, було трохи упрощено багато деталей, перебудовано. І зараз кілька років назад, робили зовсім недавно такий косметичний ремонт фасаду. <laughs> То більше, вона ще потребує такої реконструкції, яка би більш повернула такий історичний, автентичний вигляд цієї будівлі. Так що це якби місто має відтворити нашу таку перлину, історичну, архітектурну перлину Ужгорода.
Колись між ужгородцями ширилась легенда, що євреї клопотали про те, аби розібрати будівлю колишньої тутешньої синагоги на цеглинки та перевести до Ізраїлю, а там повністю відбудувати в автентичному вигляді за задумом Папа та Саболча. Пропонували будь-які кошти, однак община міста над Ужем відмовила, мотивувавши це тим, що будівля теракотового кольору у самому центрі Ужгорода є невід'ємною туристичною архітектурною родзинкою обласного центру Закарпаття. Правда це чи красива вигадка, достеменно невідомо. А велична будівля, яка пережила війну, розруху, тоталітарний режим та гоніння, і надалі височить над містом і вабить чарами історичного віяння.